Самий освіжаючий напій літом — це компот з базиліку. Його можна робити кисленький, солоденький, який хочете. Він як вихолоняє, просто освіжає. Кращого напою ви не куштували. Якщо скуштуєте, поставте мені лайк. Це ви берете на каструльку, на любу, чотири, там, три гілочки базиліку, один лимончик, цукор. Все це закипіло. Ай. І все. І це у вас получився компот. Дивіться. Перелили у ємність і маєте гарний освіжаючий напій. Поки воно гаряче, воно захолоне, потім можна поставити в холодильник. І все так само можна робити із м'яти, а ще можна робити з ягідних. Просто в бутиль насипаєте отак частину ягід, любих, які у вас є. Стакан цукру сипете сюди, потім ложечку лимонної кислоти кладете сюди, закип'ячуєте чайник, заливаєте кип'ятком, ну там чайник на два рази треба закип'ятити, і виходить вже компот свіжий із ягідних. Літом саме то, не треба відкривати закрутки. Бажаю добра, натхнення, всього, всього найкращого. А якщо на зиму так закручувати, то потрібно ще одну таблеточку аспіринчику положити і закатати кришками. А бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. Гортензія по сорок гривень.